Видання Defense Express, проаналізувавши інформацію від різних джерел щодо експериментального російського цього озброєння, цієї ракети, так видання дійшло висновку, що проект «Кедр» є розвитком проекту «Рубіж». Кілька років тому росіяни заявляли про нього як про комплекс, що створюється на заміну «Ярсу» і буде ракетою нового покоління. І що, на відміну від свого попередника, нова розробка за програмою «Кедр» матиме більшу мобільність, а відтак і меншу вразливість.
Таких експериментальних ракет, як була запущена по Дніпру, у Росії є лише лімітована кількість, йдеться про одиниці. Про це повідомляє видання ер бе ка Україна. Із посиланням на джерело в Генштабі відомо, що ця ракета за своїм типом схожа на ракетний комплекс «Ярс». Також Україна ініціюватиме переговори про спробу знайти протидію такому озброєнню або отримання відповідних комплексів, або проведення модернізації комплексів «Петріот». Додам також, що у головному управлінні розвідки навели навіть конкретні цифри, що Росія, мовляв, має близько десяти одиниць таких ракет.
Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер військового резерву, до нас зараз доєднується. Будемо говорити з ним про ці намагання Росії вивести цю війну на інші щаблі. Пане Андрію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Андрію, тут, е, ну, мабуть, би хотілося б розпочати з того, е, наскільки можуть бути великі запаси у росіян загалом таких комплексів, які здатні з мобільних платформ запускати ракети, чи здатна Росія запускати їх кілька, ну і в якому це все перебуває стані?
Е, ну, перш за все, що в них, ну, це так умовно, от що таке міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності, це в вісімдесяті роки були комплекси Peacemaker у Сполучених Штатів, а у Радянського Союзу був комплекс «Піонер». Тобто це системи з дальністю, умовно, до п'яти-п'яти з половиною тисяч, і хоч вони і називають, відносяться до класу міжконтинентальних балістичних ракет, основна їх задача це була якраз війна на євразійському континенті. Тобто це, наприклад, швидкий удар по Європі, з розміщених в Європі, власне, там пускових установок мали б бути там знищені ключові міста Радянського Союзу. Тобто, ну, це цілі, для яких вона створювалась. Тому вона, наприклад, порівняно з тими ж реально міжконтинентальними балістичними ракетами, які мають дальність там до дванадцяти тисяч кілометрів, для того, щоб перестрілюватись, умовно, там, від території нинішньої Росії до території Сполучених Штатів Америки, ті мають, ну, вони і важче, вони мають більшу бойову частину, ці вони компактніше, мають меншу бойову частину. Це все зроблено для того, щоб ця ракета мала максимально високу швидкість, чим унеможливлювала її перехоплення.
Росія, як на Радянський Союз в кінці вісімдесятих, початку і вже початку дев'яностих Росія з цієї, скажімо так, на виконання угоди, підписаної в кінці сімдесятих років ще між С Р С Р і С Ш А, щодо саме от у того, щоб, ну, забрати оці е, ракети середньої дальності, чим, наприклад, тому ж на європейській частині континенту знизити тим самим напругу умовно. Це погодились, і от вони були всі ці ракети «Піонер» і, власне, американський «Пісмейкер» там до кінця дев'яностих років, вони були просто, ну, якби утилізовані. Росіяни після чотирнадцятого року, коли, зрозуміло, вони почали накладати санкції, вони от з, ну, активно з шістнадцятого, шістнадцятому вони уклали так звану нову, скажімо так, новий план, створили розвитку своїх стратегічних ракетних військ, яким передбачав повернення в стрій от такого класу ракет, як міжконтинентальні балістичні ракети середньої дальності до там шести тисяч. І, власне, ті комплекси, там той же от ер де двадцять шість, про який спочатку говорився, той же умовний комплекс «Кедр», це на кінець, ну, це там ер двадцять, ер де двадцять шість, він з'явився там, ну, перші, як я так розумію, хоча б перші якісь прототипи, макети, напевно, повномасштабні, вони з'явились там на вісімнадцятий рік. І всіх їх план, за планом, стояв план на двадцять перший двадцять другий рік підготувати хоча б, ну, якби перші функціональні прототипи і, відповідно, провести їх випробування. Тут ще також характерно, що це випробування прототипів, тому що використовується саме не жоден інший, а полігон Капустин-Яр, який ще, це перший полігон для випробування стратегічного ракетного озброєння, який в сорок восьмому році був побудований в Радянському Союзі, де Радянський Союз, опираючись на е, роботи Вернера фон Брауна і отримані в як трофей ракети Фау два, власне, і почав розробку власної цієї ракетної, стратегічної ракетної програми. І росіяни там же, тому що там матеріально-технічна база, певна наукова база є для проведення швидкого аналізу е, даних, які ці ракети будуть видавати. Вона там створена. І от вони, власне, те, той факт, що це ракети, які за планом у них мали бути з'явитися прототипи на двадцять перший двадцять другий рік. Звичайно, що повномасштабне вторгнення ці плани дещо відтермінувало. І те, що вони працювали саме з Капустиним Яру, нам дає всі висновки, всі, скажімо так, е, ну, дає можливість зробити всі висновки щодо того, що це ракета, яка, це ракети штучні, тобто вони створені в одиниця або там максимум дві для проведення випробувань, І далі там їм знову потрібен вже, оскільки конвеєрного виробництва, як інших там, так, от Іскандер, крилатих ракет Х сто один, Іскандер-М балістичних, там конвеєрне все ж таки виробництво, хоч, ну, теж там, ну, по-різному можна оцінювати, але це повномасштабне конвеєрне виробництво. Такого виробництва цих міжконтинентальних балістичних ракет немає, та й, власне, в Росії його, в принципі, не немає з дев'яносто першого року, як, власне, ну, перестав існувати Радянський Союз, тому що дуже багато підприємств було залучено до створення. Це набагато складніша історія, навіть ніж той же «Кінжал». Це з точки зору технологій, які там застосовуються, і технологічної співпраці, ну, це дійсно штучний продукт. Те, що Радянський Союз якимось, ну, шале, просто, ну, чином, скажімо, знаєте, ну, люди не доїдали, але вони просто в шаленій кількості штампували. На момент виведення з озброєння цих ракет середньої дальності «Піонер» нараховували шістсот вісімдесят три. Тобто, але у Росії таких можливостей немає, тому що, ну, це дуже складно, це, цього виробництва в них немає, і зараз вони його фактично, ну, намагаються створити. І що дуже характерно, те таке відео того, що ми бачили, що падало над Дніпром, це якраз є е, так звана тренувальна бойова частина. Тому що коли е, було після, ну, початку сімдесятих введено обмеження щодо випробування ядерного озброєння, а всі ці ракети створювались виключно для нанесення ядерних боєголовок. А якось же ж випробовувати ракету треба. На них була розроблена так звана експериментальна бойова головка, фактично осколково-фугасна, яку от ми побачили, яка там розділяється умовно на там до тридцяти шести окремих елементів, і таким чином вона там в певних шарах атмосфери цими, ну, почерговими підривами умовно імітує те, як спрацьовували б в цій ситуації е, атомні боєголовки, тому що ми розуміємо, що, ну, атомна ядерна бомба, вона підривається не від контакту з землею або з ціллю, вона підривається в залежності від її е, потужності на певній висоті. Чим більша потужність, тим вища висота підриву для того, щоб максимально е, ефективно використати оту шалену енергію, яка вивільняється, власне, в момент її детонації.
Пане Андрію, тут е, ще аспект такий е, стосовно того, що е, виходить, що Росія обманула світ, підписавши ці договори так, що треба не, не, не робити ці середньої дальності міжконтинентальні, а тут почала робити. Це обман?
Ні, вони не обманули ще на фоні введення американських санкцій, як ще в шістнадцятому році Путін сказав, що одною з відповідей Росії буде відновлення цієї програми. В вісімнадцятому сказали, що вони не просто вирішили, а вони вже почали це робити, тому, в принципі, Сполучені Штати Америки про це знають. Я вам можу сказати тільки одне. Враховуючи кількість американських військових супутників, щоб ви розуміли, Ну, аеродром, оце, ну, військовий полігон Капустин Яр, я вам, от це стовідсотково правдива інформація, він знаходиться просто в сто-, з супутника в режимі моніторингу, знаєте, щосекундно, в режимі реального часу, щодо того, що туди витягується і що теоретично е, там може бути використано.
А на що тоді вони попереджали? Про всяк випадок?
Е, ну, це ж, це, це ж, це ж не попередження, це ж погроза. Це ж погроза, а от ми зараз. А ми, хто його знає, яку вони туди боєголовку прикрутили. Все ж таки трошки, ну, якби, інтрига зберігається до моменту того, як ця ракета відстріляється. А потім вийти знову сказати, що ще є нова зброя, аналогов нет. Один мій товариш дуже влучно пожартував щодо цієї ситуації, що, використавши міжконтинентальну балістичну ракету, Росія вчергове підтвердила, що з Європою вона є взагалі на різних континентах навіть.
Угу. Цікава думка. Е, пане Андрію, навіщо це робити, якщо є кинжали? В будь-яку точку України прилітають кинжали, іскандери теж дуже багато куди дістають. На що це використовувати?
Е, ну, по-перше, правильно абсолютно ви зазначили, всі ракет, типи ракет, які використовуються по Україні, балістичних, аеробалістичних, крилатих, можуть мати нанести на собі ядерну боєголовку. І це також буде застосування, але це буде застосування тактичної ядерної зброї. А тут передбачається застосування стратегічної ядерної зброї, тобто, ну, власне, порівняйте так, тобто у нас несе одну боєголовку умовною вагою там в триста кілограмів, наприклад, крилата ракета Х сто один, або у нас несе шість вагою двісті кілограмів, тобто одна і дві тонни. Ми розуміємо, що це абсолютно різна ступінь враження, плюс, знову ж таки, це набагато складніша система, як я вже казав, елементи детонації, тактична ядерна зброя, вона все ж таки, її задача більш точно влучити і, відповідно, просто максимально точно, ефективно в обмеженому просторі знищити там, наприклад, склад техніки знищити під нуль. То така зброя, вона, як правило, використовується, знаєте, для знищення певних міст, агломерацій, просто повністю за рахунок масованості і площі того, яку зможе покрити одноразово ядерна боєголовка. І це в контексті, знаєте, Індія і Китай же ж абсолютно проти того і попереджали Росію, а їм же ж потрібно показати, що їхня червона лінія, яка вже стала коричневою, що от все ж таки от перейшли якусь відповідь дати. От якусь відповідь дати, це, знаєте, така умовна імітація їми ядерного удару і далі знову, тобто ядерні погрози, що от ми вже показали, що наші ракети долетять і тим не менш, ну, і не можуть бути перехоплені. Хоча, знову ж таки, навіть не дивлячись на доволі вражаючий Т Т Х, момент заходу її на ціль і розподілу боєголовок,